Космічні перегони були такою важливою ознакою холодної війни. Да? Так от, Радянський Союз, мабуть, що в них, як ми вже побачили пізніше в 66-му році, да, Радянський Союз всі здобутки своєї космічної програми мав завдяки одній єдиній людині, який був Сергій Корольов, українець з Житомира Сергій Корольов. Да? Тобто, як тільки ця одна людина зійшла, ну, померла, да, то відповідно вся космічна програма Радянського Союзу накрилася, і так само тоді США втратили мотивацію. Але от в Радянському Союзі був підхід, що все трималося на одній людині, а в США, в якої в капіталістичної економіки, був підхід до всього цього, такий проектний підхід, що для того, щоб перемогти в космічній гонці, думали вони, нам треба опиратися на силу зв'язків, на силу організації, а не на просто талант однієї, не на талант однієї людини. І для того, щоб опиратися на силу зв'язків і організацій, вони організували ось ці от аж три проекти для того, щоб власне виграти в місячній гонці. Правда, на початок місячної гонки ще не було до кінця зрозуміло, що означає виграти в цій місячній гонці. Так от, Кеннеді в своїй відомій промові, я не пам'ятаю в якому році, здається, в квітні в 61-го року Гагарін полетів, а десь там в червні 61-го року це от Кеннеді робить оце от statement, каже, що нам треба летіти на місяць. Грубо кажучи, США так проактивно взяли, окреслили мету, як досягнення якої буде означати перемогу в космічній гонці. Так от, Кеннеді зробив цю промову, і десь тоді вже в той вже час була ця от середина проекту Меркурій, проект Меркурій, так? Так от, ця от вся космічна гонка в Штатах складалася з цих трьох проєктів: проект Меркурій, проект Джеміні і проект Аполло. Проект Меркурій, головна його мета була вихід людини в космос. Ну, то, грубо кажучи, це було просто повторювання Радянського Союзу на той момент, який вже в космос вийшов. Але потім в 61-му році, коли вже Радянський Союз вийшов в космос, людина вийшла в космос, починається переорієнтація проєктів США, і вони організовують проєкт Gemini. Тобто вони розуміли, що кінцевий проєкт має бути Аполлон, висадка людини на місяць, але вони не могли зразу стрибнути з проєкту Меркурій на проєкт Аполлон. Їм треба було посередині робити цей проєкт Gemini. Яка була головна мета проєкту Gemini? Це якраз тренувати стиковку на земній орбіті. Чому вони розуміли, що треба тренувати стиковку на земній орбіті? Тому що, так як Катя вже сказала, що кожен кілограм вантажу – це, грубо кажучи, ну, тягар для ракети, це треба бороти цю гравітацію. Ми знаємо, що щоб тіло взлетіло на поверхню, на орбіту, треба надавати їй швидкість там 9 км на секунду. Ще раз, 9 км на секунду. Загалом. І вони потім розуміли, що коли ми полетимо на місяць, то нам буде незручно Значить, класти на місяць, ну, садити на місяць той самий об'єкт, на якому ми будемо летіти. Нам треба, мабуть, що робити, розстиковувати дві ракети, одна там крутиться на поверхні, на орбіті місяця, інша сідає, потім піднімається, і потім та, яка піднімається, нам треба буде стиковувати. Тобто головна місія проекту Gemini була репетиція стиковки, але стиковка та, яка буде відбуватися на орбіті місяця, тому що, як я вже сказав, там одна ракета буде обертатися по орбіті місяця, інша буде сідати, підніматися. Загалом був проект Gemini, і це вже якраз оці вже деталі проекту Gemini показані в фільмі «Перша людина». Там якраз Ніл Армстронг, він і був одним з першим тим, хто якраз тренував цю стиковку. Коли вони вже відшліфували всю стиковку, вже нарешті аж почалася місія Аполлон. Це от головна мета місії Аполлон була якраз висадка людини на поверхню місяця. Тобто, бачите, такий от менеджерський організаційний підхід, по проектам поділити, така все дуже багато нюансів, деталей, але тільки так, ну, досягається успіх, грубо кажучи, щоб ну, так масштабно підходити, щоб кожен деталь, кожен нюанс покрити. Ну, загалом, це було три головні програми США, про які Катя сказала. Це я тут ставлю їхні логотипи, їхні головні оці досягнення, це сама фотографія, яку вже Катя показувала. Ну і вони поставили прапор на місяць. Ну і, власне, головна мета цього проекту – поставити прапор на місяць. Вона була досягнена. Тобто, станом на 70-ті роки, 60-ті роки минулого століття мислення закінчувалося, мислення космічної експансії закінчилося на тому, щоб ставити прапор на місяць. Тобто це була більш символічна мета, ніж якась мета економічна. Але, ну, далі що? Ну, це була гонка між США та Радянським Союзом. Да, Корольов помер, Радянський Союз випав з гонки, США виграло гонку. В них вже пропав конкурент через те, що СРСР відпало, США пропала мотивація. Ну, відповідно, там ще 3 роки по інерції вони політали, бо вже гроші були закладені в бюджет НАСА, да, то в 72-му році була остання висадка на місяць. Все. І що ми знаємо, що всього ця от програма Аполлон, вона згенерувала, ну, 12 людей, всього 12 людей за історію цивілізації виду Homo sapiens ступало на поверхню планети Місяць. Ну і все, і так воно накрилося, ми там всі, вже там далі був кінець історії, да, демократія, бла-бла-бла, там мір, любов, жвачка, вся ця єрунда, як ми вже зараз переконалися. Але тут, давай йде наступний слайд, тут з'являється, на сцену у нас виходить інший комуністичний протагоніст – Китай. І Китай десь в середині, це от 2010-х років, заявляє, що в них є мета висадити людину на місяць до 2030 року. І США точно так само, як і під час першої холодної війни, починає діяти реактивно, тобто не проактивно, вони починають діяти реактивно. Вони Тобто в 60-х роках їм Радянський Союз кидав виклик, що одні там запустили спутник, як Катя казала, і далі США почало реактивно діяти завдяки своїй там організації, воно запустило людину на місяць. Так само, грубо кажучи, 10 років назад. Китай, комуністичний протагоніст, комуністична сила, каже, що ми виходимо на місяць, і це мотивує США теж реактивно реагувати. І вони, давайте наступний слайд, і вони в 2017 році запускають місію Артеміс. Місію Артеміс вони запускають, і це як відповідь Китаю, що ми теж хочемо, ми теж будемо запускати людину на місяць. Але вони вже починали розуміти, що ну, треба ж якось перескакувати ту мету, яка в нас була в 1960-х роках. Нам тепер треба робити якусь більш масштабнішу мету. Більш масштабніша мета – це яка? Це створення самодостатньої місячної колонії. І, крім того, ще можна шліфувати такі технічні інженерні процеси для того, щоб зрозуміти, який має бути процес колонізації Марса. Тобто, місяць, грубо кажучи, це як такий тестувальний майданчик того, як має відбуватися політ на Марс. Не то, що там місяць буде логістичною перевалочною станцією, ні. Місяць буде просто це тестовим майданчиком, які технічні фізичні процеси мають бути реалізовані в ракетах, щоб процес колонізації Марсу відбувся. Тобто, головна, яка вигода головна місяця, що якщо, не дай Бог, станеться якась помилка, то можна буде швидко там доставляти ракету з місяця на Землю, тому що летіти три дня. Тобто будуть відправляти це ракети Артеміс, якщо відбувається якась помилка, відправляють назад на Землю, це все відбувається швидко. До місяця, як вже сказала Катя, летіти 6 місяців, тобто ці от туди-назад рухи робити набагато складніше. Тобто саме тому Артеміс, в неї такі, ну, грубо кажучи, дві мети. Одна мета – це вже, ну, самодостатня місячна колонія, а інша мета – тестовий майданчик для тестування протоколів для колонізації Марсу. І в листопаді 2022 року у нас відбувається політ місії Артеміс 1. Артеміс 1 – це в нас місія без людей, тестування, точно така сама ракета, як і Artemis 2, але без людей, для того, щоб тестувати, для того, щоб протестувати технічний апарат, який буде летіти, який буде доставляти людей на місяць. Тобто Artemis 2 – це вже людина на місячній орбіті, Artemis 1 точно такий самий корабель, але без людей. Тобто мета Артеміса 1 була перевірити, як буде летіти та ракета. Тобто там ракета складається з двох ступенів, так? Перший ступінь – це, грубо кажучи, просто паливо, яке от виносить ракету на земну орбіту. Далі вона там на земній орбіті вона буде відцеплюватися, і вже далі до місяця буде летіти складова Артеміса, це ракета, яка називається Orion, і вона вже буде доставляти, це вже, власне, те, що летить на місяць.
Тут на цій картинці я показую, як ця траєкторія виглядає. Артемісу 1 бачимо, що така складна траєкторія, що, грубо кажучи, там цей Orion долетів до місяця, він там прокрутився навколо місяця і далі полетів на Землю. І далі, вже буквально з дня на день, у нас буде відбуватися подія Artemis 2, запуск Artemis 2. Тобто ми думали, ми з Катю готували ефір на сьогодні, тому що запуск планувався там на 6 лютого, тобто на завтра. Його перенесли, на жаль, на 6 березня на даний момент. Але один, покажи, будь ласка, наступну картинку. От на наступній картинці я показую, як відрізняються в нас траєкторії Артемісу 1 і Артемісу 2. Значить, Артеміс 1, як я вже сказав, це місія без людей, а Артеміс 2 це вже буде 4 людини в цьому кораблі. І через те, що це вже місія з людьми, ми бачимо, що траєкторія Артемісу 2 буде набагато простіша, тобто це проста вісімка. І ми бачимо, що чому простіша? Тому що це називається така вільна траєкторія. Тобто, якщо станеться якась помилка, то ракета зможе просто по інерції відчувати. Так, я, мабуть, що ясно. Давайте я тут поки що ваш чат прочитаю. Значить, Артеміс – це Артеміда. Да. Артеміс англійською мовою – це богиня Артеміда. Чого Артеміда? Артеміда – це ж богиня полювання. Вона полювання – це означає, що вона може влучно стріляти. Так от це мета така, що влучний постріл на місяць буде. Тобто це от така мета назви. Далі, да, Gemini, от вже зараз суспільство пішло. Gemini – це латинською мовою близнюки, як тут в чаті пишуть, Gemini – це не модель штучного інтелекту. Ну, Gemini – це так англійською мовою, оце 12 знаків зодіаку, так Gemini – це близнюки, це так називається один зі знаків зодіаку, саме так називалася ця місія. Так, тепер, да, значить, дивіться, ця от картинка, тут порівняння траєкторії Артеміс 1, Артемісу 1 та Артемісу 2, ми бачимо, що Артеміс 2, він далі облітає місяць, тобто він наближається до місяця там на 7 тисяч кілометрів, Артеміс 1 наближався до там 130 кілометрів, на Артемісі 2 вже буде 4 людини, і ця от траєкторія відрізняється, ну, от як там вже я писав Каті, що safety first, да? Безпека важливіша, тобто така буде простіша траєкторія Артемісу, тому що там люди будуть, відповідно, людей треба берегти, да? Тим більше таких от кваліфікованих інженерів, які дуже багато них грошей і років вклалося в їхню підготовку. Да, до речі, це команда з чотирьох людей, вони в нас складені на картинці. Я вирішив не вставляти їхню біографію, бо, ну, всі можете прочитати. Виявляється, що їм там всім чотирьом там в районі 50 років, тобто Мені зараз там скільки, там 33, так що в мене ще є шанс самому полетіти на місяць, якщо я там не буду втикати багато. Ще 17 років в мене є на підготовку. В них там всі, в них всіх технічна освіта, вони там закінчили фізики, інженери, електромеханіки, тобто, да, тобто в мене теж є шанси, мабуть.
Піди.
<laughs> Добре. Ну, загалом таке. Так, давай, Ден, я покажу наступну картинку. Це відео. Можеш, будь ласка, відео показати? Відео — це траєкторія, як Артеміс буде летіти. Зараз подивіться відео, а я його потім прокоментую. Так, це так він летить, обкрутився по еліпсу навколо Землі і летить до місяця. І дивіться, на картинці я показував, там така траєкторія вісімкою, але от дивіться, як він буде робити. Бачите, він так прокрутився. Так, з цієї точки зору зовсім не очевидно, що ця траєкторія має форму вісімки. Справа в тому, що на тій попередній картинці, яку я вам показував, то там траєкторія показана з точки зору місяця. От якби в нас місяць був би нерухомим, можна, давай ще, будь ласка, це відео запусти. Да, дякую. От якби місяць у нас був би нерухомим, то той, хто дивився би на політ Артеміса з місяця, то йому би той політ би здавався, що траєкторія має форму вісімки, да? Але вона в нас же в космосі все там рухається, обертається, літає. Так от, це от відео, воно з точки зору Землі показано. Що це той, хто сам сидить на Землі, це так вони будуть бачити траєкторію оцієї от Артемісу 2 навколо місяця. І це от називається ефект рогатки, що так от місяць пролітає, і він, грубо кажучи, так натягує траєкторію Артеміса, що Артеміс, він там навіть не буде обертатися навколо місяця, да? Він там просто відчує його гравітацію, там місяць вже пролетів, але там щось там трошки та залишкова гравітація є, і це от Артеміс далі знову буде повертатися на Землю. Тобто, ну, так от буде виглядати траєкторія. Да, і вони особливість цієї траєкторії в тому, що вони будуть вперше пролітати по темній стороні, вздовж темної сторони. Так, я камеру включу, може зараз буде вже мене краще видно, може фрізів не буде, да. Давай, може, наступну картинку, ні, все одно є фрізи. Ладно. Давай дай наступну картинку. Так. Значить, ну що, який в нас зараз стан речей? Що, як я вже сказав, мав бути запуск 6 лютого, але його, на жаль, відмінили. Чого відмінили? Тому що знайшли... До речі, у нас завтра буде ефір з Гаденовим. Ми там теж про це будемо говорити, тому що космосу мало не буває. Ми там це, мабуть, що, ну, теж обговоримо загалом. Загалом, Значить, да, відбувся там витік палива, і ще там якусь там двері не могли відкрити, тобто якась там помилка була. Загалом вирішили для того, щоб перестрахуватися, вирішили перенести. Але, ну що ж, переносити, ну питання, ну коли переносити? Справа в тому, що, бачите, для того, щоб треба, щоб дуже багато факторів співпало. Перше, ця ракета Orion, яка вже доставлятиметься людей на місяць, то вона живиться на сонячних батареях, тобто треба, щоб сонце там під потрібним кутом падало на сонячні батареї. Тобто це перший момент. Другий момент, коли космонавти будуть повертатися, треба, щоб вони під час денного світла поверталися, тому що вони будуть падати в Атлантичний океан, треба, щоб це от люди, які їх потім з океану будуть підбирати, треба, щоб вони їх бачили. Тобто треба, щоб саме от падіння в атмосферу Землі вже відбувалося при денному світлі. Ну і далі, це на попередньому відео я вам показував, для того, щоб відбувався цей от ефект рогатки з місяця, треба, щоб це от гравітаційне положення Землі відносно місяця було в підходящій позиції. Тобто треба, щоб ці три фактори співпадали одночасно. І наступний момент часу, коли ці три фактори, там сонячне світло, денне світло при поверненні і гравітаційна комбінація Землі і місяця співпала в потрібному місці в потрібний час, відповідно, наступний запуск може відбутися 6 березня. Так що чекаємо 6 березня і чекаємо, що там буде. Ну і загалом, давайте наступну картинку. Аполлон 2 – це ж не кінцева мета, кінцева мета одна, ну, наступна мета – це буде Аполлон 3, о, перепрошую, Артеміс 3. Артеміс 3 десь там на 27 число, на 27 рік запланований. Загалом, бачите, дуже траєкторія така складна, тому що тут же кілька таких проєктів вмішано. Значить, в рамках Артемісу 3 будуть летіти дві ракети, незалежно одна від одної. І одна з тих ракет — це буде Starship Ілона Маска. Тобто NASA найняло SpaceX Маска, Ілона Маска для того, щоб допомогти саджати людину на місяць. Тобто спочатку Маск запускає свій Starship туди, Starship буде крутитися по еліптичній орбіті навколо місяця. Далі летить ракета Orion, яка долітає до орбіти місяця, тобто повторення Артемісу 2. Далі космонавти, два космонавта переходять з ракети Orion в Starship, і Starship вже буде сідати на поверхню місяця. Це от картинка, це візуалізація того, як ця ракета Starship буде виглядати на поверхні місяця. Значить, так як ця програма, значить, ще в нас планувалася до приходу теперішньої адміністрації Трампа, в нас там і Diversity and Inclusions, тобто на місяць планується посадити жінку і планується посадити людину, яка буде не білої, якої школі шкіри буде не білий. Ну, тобто, але, ну, загалом, яка різниця, хто сідає на місяць, головне, щоб представники виду Homo sapiens будуть сідати на місяць. Загалом, І да, і тут така річ, що вони будуть сідати на південному полюсі місяця, якраз на межі, де проходить межа між темною і білою стороною місяця, там холодно, і існує, ну, вони хочуть протестувати, НАСА хоче протестувати гіпотезу, що на місяці має бути рідка вода. Тобто на полюсах місяця має бути рідка вода, і вони хочуть спробувати, тобто ті двоє людей, які сядуть на поверхню місяця, вони там будуть аж тиждень. Тобто я не знаю, скільки там Армстронг був на землі, на поверхні місяця, але він там, по-моєму, півтора дня був. Я не знаю, може, Катя, ти пам'ятаєш. Загалом, не пам'ятаєш? Ну ладно. Я теж не пам'ятаю.
Зараз, подожди, десь у мене була, це теж вже забула.
Ну давай, я продовжу, ти там знайдеш, скажеш.
Да.
Значить, Артеміс 3, вони будуть 7 днів на поверхні місяця, і їх головна мета протестувати, чи зможуть вони там добути воду, тому що, як я вже сказав, на місяці вони будуть тестувати технологічні аспекти колонізації Марса, а колонізація Марса для того, щоб ця колонія була самодостатня, треба, щоб астронавти користувалися тими ресурсами, які будуть на Марсі. Тобто, відповідно, мета Артемісу 3 навчитися користуватися тими ресурсами, які будуть на місяці. Катя, ти знайшла там скільки Арс?
Да, я знайшла 20 годин. 20 годин вони перебули.
20 годин. Ну, да, ну 20 годин.
Да.
А Артеміс 3 вони будуть, ну, рахуйте, 144 години, да? 7 днів. Ну, загалом, така от історія, таке от майбутнє. Мені хтось на телефон дзвонив, і в мене трансляція пропала, я з телефона ці ефіри веду. Загалом, ну що, така ситуація, Артеміс 3. Така, бачимо, складна мета, складна траєкторія, але, ну що, дивіться, що я хочу сказати так наостанок, що бачимо, США реактивно реагує на якийсь там цей шахматний ход свого комуністичного опонента в новій холодній війні і робить, планується от колонізацію місяця, колонізацію Марса.
Те саме.
Тут така сама історія, тільки персонажі переставлялися. Ну, ми не знаємо. Ну, загалом, звичайно, що ми живемо, хотілося б жити в якомусь такому прекрасному світі, коли колонізацію космосу має мотивувати просто таке от прекрасне бажання людей виходити за межі, виходити за рамки, досліджувати космос, бла-бла-бла. Але ми бачимо, що поки що в історії людей трапляється таке, що в нас конкуренція, військова перевага і гроші. А, да, Китай, він же що сказав? Китай буде летіти на місяць для того, щоб там освоїтися назавжди і використовувати місяць в своїх економічних вигодах. Так от, всі директори НАСА кажуть, що якщо Китай полетить на місяць, то Китай туди полетить і скаже, все, ми сюди прилетіли першими, весь місяць буде наш. Ви можете знайти в Ютубі інтерв'ю директора НАСА, який каже, що він каже, що я буду проклятий, якщо Китай вперше висадиться на місяць, тобто США має бути перше на місяці, тому що Китай прилетить, поставить туди свій прапор і каже, тепер весь місяць наш. Він каже, ми цього допустити не можемо. Тобто така от мета, дуже така реальна, без розових поні, що от дослідження космосу бла-бла-бла.
Мгм.
Ну, я не знаю, чи добре ще це не погано, чи добре це чи погано, але, ну, загалом, хоч щось рухає людський прогрес, так що, ну, загалом, поживемо, побачимо. Тобто ж для того, щоб нам сказати, чи добре це, чи погано, що холодна війна нас мотивує людський прогрес, ну, нам треба прожити ще там 10-20 років, щоб сказати, чи погано це, чи добре.
Тут я можу вставити.
Ну, все добре, в мене доклад закончен.